Полтавщина вже відправила понад тридцять п'ять тонн продуктів харчування до східних регіонів України. Жоден із підприємців, до яких звернулись за допомогою, розповідає голова обласної державної адміністрації Віктор Бугайчук, не відмовив. Як наслідок зібрали майже вісімнадцять тонн харчів, які відправили до міста Червоний Лиман, що на Донеччині.
Ми, я хочу подякувати тих підприємцям, які знайшли змогу, виділили кошти за їх високу громадянську позицію, за те, що вони виділили цю матеріальну допомогу для наших бійців.
Вантаж до пункту призначення доставляють полтавські рятувальники. Для його перевезення використовують техніку профільного управління.
Це і борошно, це цукор, це крупи, це сухе дитяче харчування, це олія, це консерви, це печиво. Іншими словами, це не, не швидкопортящіся продукти.
Гуманітарну допомогу жителям Сходу, говорить Віктор Бугайчук, відправлятимуть щотижня. Крім харчів, відвозять і бронежилети та інше військове спорядження.